Ого, ого.
Курочка ряба, пам'ятаєте? Тут таке сіно було.
Да, я просто людина міська, мені, знаєте, деякі речі сільські не зрозумілі.
Тамара Миколаївна!
Уявляємо себе царями, п'ємо чай, ну або пиво. Путін. Привіт, це Макс. Ми сьогодні в Національному музеї народної архітектури та побуту в місті Київ. Сьогодні тут зібрались переселенці з Донеччини або донеччани, аби поприбирати навколо будиночку зі свого регіону. Таку толоку вони проводять щороку, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого. Як це саме відбувається і навіщо вони це роблять, ми дізнаємось просто зараз. Ось ми вже на місці, позаду мене будиночок з Донеччини. Тут сьогодні прибирають галявину переселенці, фарбують його, в тому числі фарбують ганок. Зараз будемо ходити, спілкуватися з людьми.
Досить балакати. Тримай граблі, прибирай, а я все зараз розповім. Пішли, пошукай.
Ну як так? Ну як так?
Ти нічого тут не знаєш, а я вже майже кожного року сюди приїжджаю і знаю, що ми тут робимо. Е, звідки ця баба кам'яна, звідки приїхала сюди ця вагонетка, що знаходиться в будинку.
Угу.
А саме головне, що я знаю екскурсоводку, яка нам зараз все розповість і проведе міні-екскурсію по будиночку з Донеччини.
Все, понял, понял, понял.
Ти працюй, а ми пішли. Тамара Миколаївна! Тамара Миколаївна! Ось я знайшла Тамару Миколаївну. А ви хто тут?
Я завідувач експозиції «Українське село», завідувач відділу «Українське село» середини двадцятого століття.
Тобто всі будиночки е, обласні і плюс Крим, це от ваші, у вас вотчи, вотчина ваша, да?
Так, вся Україна, у, у, вся Україна в мене.
То ви володарка України <laughs> в музеї.
Так.
Розкажіть, будь ласка, наш будинок Донеччина, що він собою уявляє?
Саме наша хата з Донецької області, е, ох, село Ольховчик Шахтарського району. Там, видно, був пісковик, тому що е, старалися, коли будували, щоб відобразити самі характерні особливості е, області в будівництві. І, тобто, і який матеріал там вживався, тому що я знаю сама з Донбасу ж, то я знаю, що там багато саманних будівель.
То і ця повинна начебто бути так ніж. Тут вон, у нас пісковика, а це говорить про те, що там пісковик у вас є. Так от стіни з пісковика, але вони тиньковані, на фундаменті кам'яному. Цоколь тут е, чорний, пофарбований, але як ми бачимо, що зараз занепало все в нас тут. І е, навіть наші пілястри, які дуже гарно вимальовуються, коли, коли вони в гарному стані відремонтовані, то вони голубого кольору, а стіни білі. І на фоні оцих голубих, е, голубих вікон е, дуже гарно воно виразно виглядає. Покрита шифером, ну, на, на жаль, ви бачите, що вже треба ремонтувати і міняти, тому що дах сорок років більше не, не може існувати, а наш дах вже більше, вже сорок три роки, сорок чотири навіть існує наша експозиція.
А коли цей будинок, він реально стояв в цьому, в цьому селі, і його якось демонтували, чи це прототип?
Е, На, на противагу старому селу вийшла постанова в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому року, і облвиконкомом була в постанові вказано, вказано знайти найтиповіший, найхарактерніший будинок для Донецької області. І знайти, і не перевести його, а збудувати прототип того будинку, який характерний. От показали вас тут шахтаря якраз. І це все облвиконкоми робили. Це ми були не причетні. Наша робоча комісія тільки приймала вже і інтер'єр, і здані будівельні роботи. О, а так тільки Донецька область була причетна.
А за чиї кошти?
За, за кошти Донецької області ваші.
Е, Я нещодавно робила сторіси у се- у своїх соц- соцмережах і виставляла фотографії з минулих років. І люди потім коментували і казали, що саме от е, ці вікна, саме цей блакитний колір, саме шифер, саме оці маленькі віконечки. І вони кажуть, це як, ой, я зараз кажу, а у мене мурахи по шкірі.
Пілястри з геометричними. Що це ваше все?
Е, да, і вони кажуть, що дійсно це я, нібито я зараз перенеслась до бабусі, розумієте? От, е,
Ви розумієте, навіть якщо ви оглянете нашу е, всю експозицію, то я вам скажу, що тут ви знайдете тільки декілька яких самих правдивих е, осель, які тут зображені. Тому що е, вона відповід... вона тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року будівництва там у вас в Ольховчику. О. Але вона відображає якраз отой е, період, що, можна сказати, у вас п'ятдесят, кінець п'ятдесятих років, а у нас тут усі, ну, є і сімдесятих років будівлі, то вони значно більші, і з мансардами вже з'явилися. А у вас п'ятдесят дев'ятого року, я думаю, він дуже правдивий будиночок. Через те ви, попадаючи до нас у музей, обнімаєте нашу хату і відчуваєте, що ви знаходитеся вдома на Донеччині.
Прийдемо в будиночок сам.
Е, будиночок, так, пішли.
Так, заходимо в будиночок. І розкажіть, будь ласка, куди ми зайшли? Що це за приміщення? Давайте присядемо.
Е, Зараз ми оглянемо внутрішнє обладнання нашої шахтарської хати. Е, Звичайно, вже як з'явилися нові, е, нові площі в, в наших будинках, то відповідно і планування помінялося. Ми вже не побачимо те планування старовинне на хата сіни або на дві половини. А ми тут уже бачимо е, окремі приміщення, е, відділені е, спальня, відділена вітальня, кухня велика, ванна кімната. І, звичайно, змінилося внутрішнє обладнання, тому що це, це літня веранда.
А оце що? Де ми зараз?
Літня веранда.
Літня веранда.
Е, І п- п- притаманна вона і для Донеччини, і на багатьох е, садибах у нас також такі веранди є. Так що це характерна ознака була вже в новому будівництві. Раніше також у с- в старих хатах були галерейки, наприклад, літні, так? О, а тут уже закрите приміщення, веранда називається, так? Е, От е, якщо ми зайдемо в хату, то ми вже, звичайно, не побачимо ту покать, покуть, яка колись була в хаті, піч. Пі- Печі виносилися на Донеччині зовні, в літню кухню.
В, в літню кухню. Літню кухню.
Так. А тут ми вже бачимо посередині стіл, вже знаходиться стінка навіть в хату входить. Хоча це притаманне було для сімдесятих років. Уже в інтер'єр входить стінка. Це е, с- сплошна стінка, яка е, заповнена майже у нас е, вся експозиція ними.
Для, для хрусталя, який не можна чіпати, тільки на свято.
Так, кри- кришталь тільки, а то й на свято не використовували, так. Е, п- Посуд. У нас був фарфорові заводи, дуже багато гарних заводів. Вони вже зараз понищені, зараз вже тільки на виставках, мабуть, можна побачити.
Так, е, кришталь виготовлявся ще на Азовсталі, до речі.
Е, У вас же на- у вас же, а у вас е, на Донеччині керамічний по- на Луганщині керамічний посуд. Ну, е, колись же це була, е, е, входила одна ж була область до п'ятдесят третього, здається, року, так?
Ну, одна. Так, ну що, посиділи, треба на кухні щось поїсти.
Ну, пішли, подивимося.
Це кухня. І вона доволі таки невеличкого розміру. Але ця хатина розрахована була на родину, де три, чотири.
З чотирьох чоловік. сорок метрів квадратних. І я хочу ще сказати, яка родзинка цієї е, будівлі, що тут літня кухня ось знаходиться. І прямо з цієї кухоньки, де ви готували, там варили їсти, ви могли тут е, зробити собі столову і тут же.
Але, знов-таки, мої знайомі кажуть, що здебільшого у їх бабусь, дідусів літня кухня виходить.
Е,
Але Особисто моїй бабусі, і я знаю, що мені багато хто розповідав, що е, на Донеччині була літня кухня окрема. А це от з якою метою цікаво було, що вона...
Ну, от такий дуже зручно, якщо господиня тут готує, і тут же в неї, вона в ці ж двері виходить, і тут у неї знаходиться літня кухня. Тим паче, якщо у вас жарко дуже влітку, то ви там обідаєте. І, ну, там плити немає, а тут ви, ви бачите, яка плита, і кахлями обкладена, і вже не, немає тих мисників, що були у традиційній хаті, а вже, бачите, в нас окремі меблі кухонні з'являються тут.
І от знову такі от, це от типовий для Донеччини от кухня така.
І, і, і головне, що і умивальник уже як зручно, що вода проведена. Це ж дуже зручно для господині, коли в неї вода в хаті є. Холодильники, Донбас. Також ваші були холодильники по всій Україні. У мене навіть вдома був колись Донбас. О, так що ось така особливість саме цієї хати. Із кухні ми переходимо в літню кухню.
Але ще газової плити не було.
Ну, значить, до вас аж до, до кінця сімдесятих років ще у нас по Україні тільки невеликий процент, десь тринадцять процентів, може п'ятнадцять процентів газифіковано тільки було. Так що у мене, наприклад, у батьків під Києвом в вісімдесятих роках тільки газ провели. А ще електрика навіть до, до кінця сімдесятих років не, не в усіх селах була. Так що досягнення були, ну, незначні. І через те людей багато емігрувало в міста.
У вас тут були якісь від цукерок. О, я пам'ятаю. Курочка ряба, пам'ятаєте? Тут таке сіно було всередині, і яєчки були е, такі шоколадні цукерки.
Дивіться, такий, такий же посуд, дивіться.
Шоколадні цукерки були в этом, фольге такої.
Макітра.
О, ну це було... Це... Вони були...
Але,
Кондитерська фабрика, Донецьк, конфети, курочка ряба. один рубль дев'яносто п'ять копійок. І бачите, срок гідності скільки? п'ятнадцять діб всього лише. Я пам'ятаю. О, дата виробництва двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. Це коли я народилась в цей рік.
Боже,
Коробка <laughs> мого віку.
ось дивіться, васильківська кераміка, яка гарна, але вона придибала аж у, у донецьку хату. Дуже ж, ну, всі купували, це ж не значить, що обмежено було.
А,
А поширена була васильківську кераміку, любили всі.
можна подивитися?
Подивіться, так.
Можна за лаштунки в чужу ету полазити?
А ще ви любите коробочки. Зефір.
Я, я просто люблю солодке, тому
Зефір. А,
дивіться. У мене просто мама колись працювала на, Донець, на Донецькій кондитерській фабриці.
коробочки з тих часів.
Да, да, да.
Ви уявляєте?
Шоколадний набір. Ммм, то це вже таке. І зефір. Я навіть зараз відчуваю у себе в роті його смак.
А я вчора купила.
<laughs> Білий і рожевий. Зараз він не такий. А ще, пам'ятаєте, теж були такі, та по три штуки були фасовані в Донецьку.
Ага.
Зефір. Так, Донецьке виробничне об'єднання.
Все було своє, так? Скільки було підприємств на Донеччині, Боже? Все ж було тепер.
Так, солодке поїла, а що є таке більш этого? Це теж виробляла, чи це не у нас вже виробляла? О, Атас. Це ж, дивіться, хек серебристый с овощным гарниром в масле после обжарки.
Що?
Дивимося.
Не відкрита навіть.
Дивимося. Жданов. Маріуполь виготовлення.
Бачите?
Мінрибхоз С С С Р. Город Жданов.
Та, такі давні експонати у вас тут.
Головна кімната.
Це в нас вітальня тут, а там спальня, проміжна кімната. От ви бачите стінки, які з'явилися, правда, в сімдесятих роках, так що це трошки, можливо, і не співпадає.
Але вона типова для Донеччини.
Е, а для Донеччини, тому що кругом був такий попит на, на стінки, на меблі, і дуже ж обов'язково в стінці повинен бути сервіз, посуд, кришталь, який ось ви бачите. Місцеві фабрики і заводи. Я знаю, що на Луганщині є, був керамічний завод, а от на Донецьку це
Так дивіться, тут навіть этот, е, візерунок е, шахти або якісь е, терикони.
шахти,
Вот это вот е, шахтний ствол.
терикони.
Це, мабуть, якісь е, кокса підприємства, так, схоже?
Десь якийсь цех виробляв і посуд такий у вас. Ну, ніде не зафіксовано саме де, тому що я цікавилася фарфором і фаянсом.
Немає.
Ну, немає навіть в книзі, не записали, якого ж завода.
Ага.
Оце, я дуже, мені цікаво, де виробили його. Я, на...
А кришталь це, мабуть, е, якраз е, на Азовсталі виготовлявся, бо він теж такий типовий на ніжки, з таким же візерунком, от такий, знаєте, сніжинка така.
Угу.
Ой, я, я пам'ятаю, коли якось розбила рюмку.
Ага.
Намагалася приклеїти, тоді суперклею не було, момент був, то мені потім досталося.
От бачите, у, у кожній оселі і кришталь, і телевізор. Е, кожна,
Це для коньяка, мабуть, ні?
ну, для, можна для коньяка, да. Можна більше, дивлячись, хто які смаки має для шампанського. Так. Ми обов'язково побачимо бібліотеку. Це була дуже характерна риса для періоду соціалізму. Всі читали і всі здавали макулатуру, і всі збирали бібліотеки собі, купували, несли все, що можна, якийсь старий папір, газети, і замовляли собі літературу, класичну особливо.
Звідти почалася.
Леніна.
Євромайдан в Донецьку почався біля пам'ятника Шевченка.
Бачите, які книжки у нас є. Ви вже таких у себе і не знайдете тепер. Ну, може, всі ні.
Я мешкала біля залізничного вокзалу.
Так, я приїжджала дуже багато на ваші собачовки, досліджувала їх.
А це старий аеропорт.
Е, е, аеропорт.
Дійсно, місто мільйонів троянд.
Ага.
Багато квітів було.
А тут у нас знаходиться спальня. Ось дивіться, яке двохспальне ліжко. І що характерне було для нашої кожної оселі, де б ви не зайшли, а вже в шістдесяті, сімдесяті роки кругом настінні були килими. І вони двохсторонні, двохсторонні килими, вони оцей е, тип, ви бачите візерунок, геометричного, геометричний візерунок.
Вони шерстяні були.
Це характерні для Західної України. Ну, оскільки у вас не було центрів килимарства, то вони мігрували до вас.
Коли шахтар повертався.
Додому? А, йшов на, коли він йшов на роботу, то він забирав свою каску.
Дякую вам за змістовну екскурсію по містам мого дитинства. Бо дійсно, я наче зараз з бабусею прогулялася.
Гайне, так, працюю, відео знімаю зараз. Да, да, шукаю героїв для майбутніх текстів. Все, все чітко буде, не переживай. Ну що, ми ж не дарма поїхали, звісно. Я прям в ударі сьогодні, можна сказати. Всі он, руки брудні навіть від роботи. Так, Гайне, я тобі наберу, тут герої підійшли.
О, як ти добре чухаєш.
Аня, ну, такі в мене посадові обов'язки, розумієш? Просто координувати людей.
Ні.
Да, да. <laughs> Ого, ого.
Так, ну я насправді не просто так тут гуляв, ось познайомився з В'ячеславом. Він е, засновник цієї толоки, він її придумав. Пане В'ячеславе, вітаю, добрий день.
Добрий день. Дякую, що завітали до нас.
Да. Ну, сьогодні бачимо, що досить жваво тут все відбувається. Так кожен рік у вас?
Так, кожен рік з п'ятнадцятого року ми почали спілкування з землячествами других областей.
Угу.
І так от традиція вже почалася.
Угу. Як ви взагалі придумали цю акцію? Да? Навіщо вам це потрібно було? Ну, бо можна собі було в суботу сьогодні сидіти вдома, ви чомусь вже п'ятий рік виходите і працюєте біля будиночку.
Да, не п'ятий, а з п'ятнадцятого року вже восьмий рік.
О, о, неуважно слухав я, значить.
<laughs> Да, восьмий рік.
Угу.
Е, ну, це я називаю островок нашої малої родини. Сюди приходять е, всі земляки і друзі Донеччини. Ми працюємо раз або два рази на рік.
Угу.
З задоволенням люди приходять, спілкуються тут, знайомляться. Кожен раз хтось є новий, так що сьогодні теж багато нових.
Ну, от в порівнянні з минулими роками, сьогодні роботи більше чи менше?
Ну, так трудно сказати. Сьогодні більше ми працювали косметически. Вот, наприклад, був вісімнадцятий рік, коли ми установили вагонетку, это был самый тяжелый такой, э, тяжкий період, там э, скіфську бабу.
Угу.
А так потихоньку працюємо. Всегда роботи хватає.
Угу. Де ви її знайшли? Вагонетку саме?
Е, по, ну, ви ж знаєте, що на Донеччині кожна хата має е, атрибут е, для збору води. Е, Константин Воробйов запропонував, мій товариш, як-то давайте зробимо і тут. Ну, донецька хата без вагонетки ненормально. І ми е, дали листа з запросом від землячества е, от, е, Торецьк вугіллю.
Угу.
І в вісімнадцятому році, бачите, е, та, е, при участі Покровська е, ми завезли сюди, нам обійшлось і тільки доставка вісім тисяч гривень на, на той момент.
Угу. Угу.
Так що,
Ви кажете, кожна хата мала резервуар для збору води, тобто вагонетка в господарстві використовувалася як резервуар?
так, так, тут е, не зовсім правильно зроблено, а, а да, з даху всегда, вот тут був кран, і сливали, і, і завжди був е, тут полтора, полтори тонни води.
Сюди стікало з даху, да? Сюди. Ага. Угу. Угу. Угу.
Сьогодні, до речі, бачите, от вона була вже в такому віді, от частково ми привели до ладу.
Угу. Ну, а яка логіка? Тут, дивіться, труба зведена, ну, виходить ось сюди, так, ну, під фундамент. Але ж тут теж під фундамент, по суті, виливається. Ну, чи трошки далі?
Ні-ні-ні, тут стоїть кран, а виливають, коли потрібно.
Угу. Ага.
Вона же повна стоїть.
Угу.
Угу. Ну, але все одно ж під фундамент.
І коли, ну так, ні, в- виливається в, в ёмкость якусь.
<laughs>
І па- да, да, или шланг, да, да, да.
А, і далі в господарстві можна використовувати. Все.
Це для полива було. А е, е, дітлочки завжди тут купалися.
Да, я просто людина міська, мені, знаєте, деякі речі сільські незрозумілі. Ну, у вас, скажіть, ком'юніті таке донецьке сформувалось, тобто ви тут раз в рік зустрічаєтесь, чи поза цією толокою ви продовжуєте спілкування, якісь, можливо, робите спільні проекти, допомагаєте один одному?
Ну, е, обов'язково ми допомагаємо один одному, е, аля таке землячество. Е, У нас є своя група в Фейсбуці «Переселенці Донбасу і Криму». Ми гуртуємось, х- хоча зараз переселенців хватає в Україні.
Угу.
Ми обов'язково долучаємося і до- з- допомагаємо друг другу.
Угу.
Е, Я знаю, що ви з Луганщини, так що е, ваш домик теж там працюють інколи люди, так що приходьте наступному році, може, ще восени ми будемо працювати.
Так.
Так що
Ну, зараз ми наш домик підемо подивимось. Я вам дякую за цю розмову. Хочу наостанок з вами провести маленьку вікторину. Я підготував три питання до вас.
давайте. Ух ти.
Вони такі будуть незвичні, да? І короткі. Перше питання. Джон Юз чи Джон Рембо?
Джон Юз.
<laughs> Добре. Чи є конфлікт між луганськими і донецькими?
Н- Ніколи не було, все надумано.
Путін? Все. На цьому все. Дякую вам за розмову.
І я дуже буду вам вдячний, якщо ми достучимося до е, в- глядача. Я е, останні е, м, декілька років вважаю, що е, фамілію Путін і Росія треба писати з маленької ли- літери. Е, Недостойні вони.
Зараз пропоную йти дивитись луганський будиночок. Він тут зовсім поруч, він виглядає зовсім по-інакшому. І що цікаво, там є атрибути, які були в мене вдома, і позбувся я їх буквально рік тому. Let's go. Так, і що ми тут маємо? Це будинок з Луганської області, селища Старокримське. Скоріш за все, його також тут збудували наново, ну бо вирвати його з Луганщини і перевезти сюди – це справа просто нереальна. Я думаю, кожен з жителів Луганщини такий будиночок впізнав. Вони були і у Сєвєродонецькому, і в Борівському, і в Кремінній, і в Старобільську. Це, ну, тупо наша форма, по-іншому не скажеш. Якщо ви цей будинок впізнали, обов'язково киньте відео друзям, нехай вони також впізнають і підпишіться. Пропоную зайти всередину, швиденько глянути, що там є. Так, на ганок тут нас відразу зустрічає супер вірандочка. Мені, звісно, таку теж собі хотілося мати. Оп. Уявляємо себе царями, п'ємо чай. Ну або пиво. У нас на Луганщині любило пиво, і це ніхто не може спростувати і перебрехати цей факт. Ось. Ну і прапор України, звісно, теж в кожній луганській оселі має бути. Так, пропоную відразу зайти в зал, бо він мені сподобався найбільше.
Угу. Ну, нас, як ви бачите, не пускають, щоб ми тут не натоптали на чіткому килимі. Зазирни ось сюди, тут стоїть диван, стоять крісла. Просто ось такий диван я викинув е, півтора року тому, бо зробив в залі ремонт, і він мені туди не стакався, як то кажуть. От, і крісла теж в мене такі були, повідвалювались колесики, викинув їх разом з диваном. Дивіться, якщо щось знайоме впізнаєте, пишіть в коментарях, що у вас з цього було. Ну і стіночка, звісно, куди ж без стіночки, стіночка – це наше все. У багатьох, я думаю, у бабусь в тому числі були такі штуки. Ось. Так, ну заходимо на кухню. О, до речі, телефон. Пам'ятаєте свій домашній телефон? Мій домашній був два нуль три вісімдесят вісім. Можна було набрати і подзвонити додому. Тоді ще були таксофони, і безкоштовні навіть були таксофони. Кухня. Ну, щодо кухні хочу сказати ще. В Сєвєродонецьку у нас була саме, був саме такий гарнітур білого кольору, і пічка теж була така. Мама, якщо ти подивишся, подзвони, скажи мені, така чи не така. Ну, мені здається, така, саме така. Вот. Така легка ностальгія. <laughs> Я тому і замовк. Ну, книга рецептів, це понятно. Так, ну як зважаючи на те, що це дом сільський, а я людина міська, отакі речі, як пічка, праска, рукомийник, я не впізнаю, вони в мені не резонують, не дзвенить нічого всередині. Ну от, але гарнітур кухонний – це просто моє. Чого в цьому будинку не вистачає, це доріжок на підлозі. Ну, тут можна зрозуміти, що всі постійно ходять, топчуть, однак тут має бути на підлозі зелена або червона така широка доріжка, або, як казали у нас вдома, палас. От. Пропоную заглянути в спальню, тут теж є речі, які були в мене вдома, ще їх купували мої бабуся з дідусем. Тут є, так, це не в цій кімнаті, переплутав, слухай. Не в цій кімнаті, в сусідній. Ну, тут така атмосфера, що килим на стіні, наше все. Не забудем, не простим. Так, ну і давай заглянемо сюди. От, тут, тут такі стільці, вони теж в мене були вдома. Ну, я думаю, це у багатьох радянських людей було вдома. Ну що ж, дорогі брати і сестри, чуваки і чувіхи, дякуємо за те, що дивились. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ми не будемо більше вас мучити. На цьому все, ставимо три крапки, самі йдемо працювати, вже по-справжньому будемо грабити. Ну і, звісно, будемо трошки відпочивати, спілкуватись, їсти кашу і все таке інше. Якщо відео вам сподобалось, то надішліть його знову ж таки друзям, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку, або навпаки дизлайк валіть, якщо воно вам не сподобалось.